Это самооборона, которая а, э, э, телевизионная, оборона У меня там мальчиков наших держит без одежды, без бронежилетов, без касок, без без патронов, патронов без, без ничего, сомат, без рожков. Вчера был инцидент, и вы, я надеюсь, все его видели и слышали. У меня очень большая проблема. Сейчас нас здесь никто не слышит. Нас не могут принять. Сейчас вам расскажу одну историю. И это будет, наверное, ответ. Пан Кучко на одной встрече с нами и с автодозором есть представитель, он пообещал, что он сможет помочь хотя бы одному батальону. Да на сегодняшней... каком их забрали? Я еще раз спрашиваю. Вы услышали? Да. Можете? Да, он пообещал, что будет помогать. Да. Ну, дальше обещание покажет пана Кличко, есть не видно. Это а не первый нет. раз. Никому он вот как... не помог. Если помогает, не то он помогает с Персонажам, которые... Это вообще закрытая тема. Давай Я даже У тобой не нужно. Президенту слов нет вообще. То, что происходит, у меня слов нет вообще. У меня два сына, даже не один, два-то. Их, обман Их путем обманным путем путем, Это разрешение. Давайте, это раз давайте войну, я, я стал, вам дам теперь ответ. Вот сейчас я вы учите все, так? А когда мы а когда, а когда мы поднимали вопросы про статус? Про с этих батальонов, где вы были? Вы же никто не слышали. Почему мы не слышали? Потому что... Вас не как... мы не слышали? Потому Извините, что... Киев, кто-кто, это вы, вы можете говорить вы слышите, в любой стране, только говорю. не в Киеве. Киев столько помогал. Вы как только делали. Послушайте, пожалуйста. Это не вы не хотите дослушать. Вы мне задали вопросы, а дослушать не хотите. Я еще раз говорю, где вы были тогда, когда мы поднимали вопросы и ставили их ребром? Перед Верховным Советом. Перед исполняющим обязанности президента на сегодняшний день я пока что не могу требовать ничего от президента, потому что в вчерашнем заявлении я слышал, что это незаконное действие, когда эти батальоны территориальной громады привлекают к боевым действиям. Вы слышали это? Да, потому я считаю, что где-то что-то услышал президент. И поэтому давайте подождем, я не буду отвечать вам за президента и за кличка. Я вам рассказываю, что мы предпринимали определенные действия. Единственное, кто выступили на Майдане против организации незаконных формирований и того, что сейчас э, государство пробует превратить в полицейскую или жандармскую, Государство, понимаете, еще более, чем оно было при Януковиче, мы про эти угрозы говорили. Просто никто не слышит. Слышать начинают тогда классно, когда это касается каждого персонажа. Нам нужна Потом... поддержка киевлян. Нам нужно, чтобы вы приходили и мы приходили все вместе и требовали соблюдения наших прав и прав наших детей на самом поэтому, деле. Поэтому, что, что касается батальона, я неоднократно спрашивал этих ребят, потому что многие в этом батальоне, это есть представители из нашей сотни тур. Вы знаете про это я не буду вам это рассказывать. Я спрашивал ребят, ребята... Они, они говорили, о них, у них действительно намерение классное. Они хотят изменить очень быстро эту страну. Они хотят решить вопрос быстро и радикально. Я спрашивал, кто вам будет отдавать приказ? Имеете ли вы статус? Потому что военные, пока не получают письменный приказ, они начинают стрелять. Сейчас по ряду наших ребят, патриотов, возбуждены уголовные дела. Потому что сначала им не дают приказ специально, провоцируя на то, что те будут защищаться сами и будут открывать огонь. Загоняют их, загоняют. Я могу вам объяснить, что происходило, происходило, проеклад, потому что предательство на всех уровнях. На всех уровнях, и мы про это говорили. Начиная с Авакова, который сейчас ваших ребят туда загоняет, а, понимаете, но когда он говорит, что там милиция деморализованная, О, а то она да не деморализованная, когда приходить к вам в стол и давать начинают, вот сейчас обратите внимание, сколько да. сейчас здесь да. находится милиции, это люди, которые а воспитывали, государство тратило на них деньги, да, пока их учили да, в школе, нет, потом нет, дальше участие. они проходили Мы другие в том числе да? и высшие заведения, на них затрачены определенные деньги. Каждый, знаю, каждый месяц им платят зарплату, расскажи, содержат их нет? семьи, дают им жилье. А когда а и приходится а, один раз им отработать, еще. подставить а голову, что? они говорят, что мы не можем. Нам Я страшно. Вот как правило, понимаете? Потому зайдите, вот тут начинается. Зарплату получают так и дальше все. А выполнять работу Пробують заставить ребят ваше. У нас предложение власти. уже есть далі. Нам нужно введення воєнного стану. Це тільки того можна по перше координувати пробити. Ми ми, ми теж хочемо. У нас є окрема ініціатива, яка хоче контролювати все це. Я вас цілковіто розумію. Не можна посилати людей на вірну загибель. Про це є вже злочин. Розумієте? Ну і я, я не хочу зараз казати за весь майдан, але в такому випадку ми повинен ну, вчиняти за себе. Але Микола Про в тому випадку ми вони знову штовхають нас в сіре поле. Розумієте? Там, де нема закон рішень. Вони створюють батальйони, які діють там на свій розсуд, відбувається ну, якась. Стоп, стоп, стоп. Зверніть увагу. Зараз воєнкомати прийшло багато таких людей, мого віку. Ми маємо бойовий досвід. Ми вже ну, будемо казати, що точно так же стали сказали, ми хочемо ми знаємо. Ви я розумію, що ми, ви хочете то, послухати, чи ви хочете то, розказати? Це ж я, то, я то, не розговор на камеру. є конкретна я проблема. Ми питаємося. Я пробую говорити не на камеру, а пробую говорити, що ви питаєте. так? То не беруть. Тих людей, яким 40, 45, а беруть тих, яким 20 і максимум до 25. Що, що таким чином відбувається? Таким чином пробують знищити ту частину людей, які є активні, які виросли вже в Незалежній Україні. Ви чуєте, так? Але що це ті наркомани і алкаші, вибачте мене, і повністю деморалізовані дивана армія, які ніколи не будуть їм заважати далі деребанити і красти. І ми це, це розуміємо. Ми зараз зустрічаємо. почуйте, ми в неділю зустрічаємося з президентом в кінці кінців нам виділений час. Ми підемо туди не тільки з вимогами, ми підемо туди з пропозиціями. Різниця в нас, ми не тільки критикуємо, ми пробуємо працювати в тому полі, в тому числі і наші хлопці там, і я їздив туди. Розумієте, я так? Сама а сама. тоді вже будемо бачити, що буде е, робити президент. А ті, а ті питання, які ви задаєте, ви б мали задавати до Верховної Ради в першу чергу. Там сидить більше злочинців. Туди. Ми таке саме пропонували. А коли там слышали, і не Ні, а тут побратиме. Обраті увагу. Шість місяців тому візьміть картинку, яку я зараз показую по телевізорі. В любых, в любых передачах, к сожалению. И, и а, смотрели, что показывают сейчас. Ну, потому что сейчас снова Майдан начинает угрожать э, им. Мы не угрожать Мы пробуем. пробуем стимулировать. Стимулировать. Вот все, что мы пробуем сделать. Что ну, давайте надо стимулировать нет. А когда да, вы с президентом идете, вы говорите? Во сколько и где? Не, я не комментирую, потому что... Воскресенья... Вы в воскресенье, послушайте, в воскресенье вы придете на ВиДИЧ и услышите результат ваших переговоров. Давайте вот так. Потому что я не могу, не могу сейчас. Майдан без Майдан Прессы. Если мы выложим учтено то, что нам пишешь, ребята, Это кто-то с полочки будут посылания. Взяли гайбишки. Взяли на пишем посылать безобразие. А... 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 А по прокуратуру, по дорозі в до Верховну Раду через прокуратуру. Там є дуже багато справ, Stanford, по всіх прокуратурах, які взагалі відбувалися прізвища, або відбувалися виконувати. зараз або бездіяльність займаються, або займається просто відбувальною злочинною. Де цей преступник Бондар? Де цей преступник Бондар, який сказав, що одяти всі... Родички члену 12-го батальйону територіальної оборони... Дякую, пане Мар. Дякую шановні депутати. Я звертаюся від імені всіх дружин та родичів солдатів, які знаходяться на даний момент у Луганській області. Це солдати 12-го київського батальйону територіальної оборони. Сподіваюся, що багато тут вас вчора бачив багато репортажів. Це вже була така нота, знаєте, відчаю. Щоб не було це тільки все на фоні відчаю. Ми звертаємося до вас як людей, яких ми обирали, людей, яким ми довіряємо, і людей, які ми вважаємо, можуть нам допомогти. Допомогти в вирішенні багатьох питань. Одне з основних таких питань у нас. Це прохання можливо особисто від пана мера, а можливо, це від повністю вашого всього складу, Звернутися до міністра оборони та до начальника генерального штабу України з тим, щоб провести повністю перевірку забезпечення наших солдат, повне забезпечення наявності в них засобів захисту, засобів. Елементарно, якихось е, гігієни, е, ну, просто елементарного всього, що їм не вистачає на сьогоднішній день. Е, також ми просимо, е, щоб е, громада, е, ви як представники громади, дізналися у міністра оборони та у начальника Генерального штабу, кому підпорядковується наш батальйон, щоб ми знали, до кого ми можемо звертатися з запитаннями. На основі основ, яких документів цих солдат було відправлено на Луганщину? Який документ підписаний солдатами про те, що вони згодні і добровільно їдуть туди? Просимо також вас і представників нашої громади ініціювати від імені територіальної громади Києва. Негайне реформування цього батальйону замінити тих мобілізованих резервістів цивільних професій на резервістів військових професій Їх на сьогоднішній день достатньо. Дякую. Даю доручення, щоб ми обов'язково вийшли і звернулись до вас, до представників громади, з депутатами цього. Зробимо все можливе від нас. Це не входить в наше повноваження, але не використовуючи зв'язки і використовуючи стосунки з представниками Міністерства оборони. З, я звернусь також до прем'єра до прем'єр-міністра з цими питаннями, які ви зараз будуть насуще. Віталій, дякую у пана Ігоря Луценка і Берег, за кого не можуть, якщо буде так також інше. Добре. Добре. Дякую.